Черкаські правоохоронці не хочуть пояснювати, чому футболки з написом «Бий жидів» – це не заклик до насильства. А тому до молодиків, що їх одягли на квітневому мітингу опозиції, не може бути претензій. Таке начальник Соснівського Р В У М В С Руслан Висоцький заявив, нагадаю, ще місяць тому, зіславшись на результат експертизи напису. Про аргументи він тоді змовчав. Ними й поцікавилася у відомства ВІККА Новини. Відповідь на наш інформаційний запит ясності в цій резонансній справі не додала.
Проводиться всебічне, повне і неупереджене розслідування, яке перебуває на контролі М В С і У М В С області. Одночасно повідомляємо, що відповідно до статті двісті двадцять другої Кримінально-процесуального кодексу України розголошення відомостей досудового розслідування є недопустимим. Олег Керевич, перший заступник начальника У М В С України в Черкаській області.
Водночас, за інформацією видання «Про головне», експертизу правоохоронцям зробили в Уманському педуніверситеті. Нагадаю, що альтернативна експертиза, яку замовив Сергій Одарич, має відмінний результат від міліцейської. У Києво-Могилянській академії не сумніваються. Напис «Бий жидів» на футболках – це розпалювання міжнаціональної ворожнечі.